Біля будівлі парламенту Сербії спалахнули сутички. Сотні людей зібралися тут підтримати жінку, чий син загинув торік унаслідок обвалення даху на залізничному вокзалі в місті Нови Сад. Вона оголосила голодовку і хотіла провести її біля парламенту, але її не пустила поліція, бо там із березня стоять намети прихильників президента Олександра Вучича. Згодом ті, хто прийшов, почали кидати в бік наметів фаєри. Заворушення поширилися й на сусідні вулиці, поліції довелося втрутитися. Правоохоронці вишикували кордони, щоб роз'єднати протиборчі сторони. Протестувальники почали кричати на поліціянтів. Антиурядові протести через загибель людей тривають уже рік. Серби невдоволені тим, що винних досі не покарано, і звинувачують владу в корупції та кумівстві, що, на їхню думку, спричинило неякісне будівництво на залізничній станції в Нови Саді. Також лунають заклики провести дострокові вибори.
За нинішнього стану справ влада хоче розділити країну.
Pa definitivno, kako stvari stoje, žele da podele naciju, stvorit će se dve Srbije, jedna sa one, jedna s druge strane.
Виникнуть дві Сербії, які стоятимуть на протилежних сторонах. Дуже сподіваюся, що не буде кровопролиття.
Samo se nadam da neće doći do krvoprolića. Pa mislim, ali mislim, ovde se ljudi okupljaju za podršku jednoj ženi koja se bori za pravdu, koja je izgubila sina, koja štrajkuje glađu, što je najradikalnija mera, i policija koja je trenutno
Люди прийшли підтримати жінку, яка виборює справедливість. Вона втратила сина і оголосила голодовку, а це крайній захід.
Обвалення залізничного навісу в місті Нови Сад сталося торік першого листопада. Загинуло шістнадцять людей, серед яких дитина. На думку експертів, дах обвалився через додаткову сталеву конструкцію скляних панелей, установлену під час ремонту. Роботи виконували китайські держкомпанії. Вони заявили, що не реконструювали навісу. Усі ці події, зокрема й реакція уряду, спровокували масові протести в усій Сербії.